Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, за декілька днів ми зустрічатимемо Вербну неділю. І у цей час ми повинні розуміти, що тут на землі вирішується наше вічне життя. І вирішується воно не нами, а Богом. Господь є нескінченна мудрість, невимовна, немислима любов. По любові своїй Він бажає врятувати кожного з нас. По мудрості своїй знає, як це зробити. А від нас ще залежить прийняти цей порятунок або відкинути його.
Нині на богослужінні ми урочисто звершуємо пам'ять преподобного Василія Парійського, сповідника, а також преподобного Ісаака Сиріна, єпископа Ніневійського. Про земне життя преподобного Ісаака Сиріна відомо дуже мало. Жив він у середині шостого віку і прибув до італійського міста Сполето із Сирії. Великий молитвенник жив у відлюдненому місті Скитської пустелі, де у невеликій келії звершував служіння Господу. За своє святе життя Ісаак Сирін сподобився дару прозорливості і чудотворення. Про це розповідає святитель Григорій Двоєслов у своїй праці «Співбесіда про життя і чудеса італійських отців». Одного разу преподобний Ісаак велів ченцям залишити на ніч у городі всі лопати, бо знав, що прийдуть злодії грабувати монастир. Проте сила Божа змусила їх змінити свій злий намір. І вони перекопали всю землю на ділянці, а мудрий старець, подякувавши за труди, запросив їх підкріпитися їжею і порадив залишити злодійство. Святість і строгість Ісаака Сиріна привернули багатьох іноків, які, виконуючи настанови преподобного, згодом створили монастир. Великий молитвенник вирізнявся лагідністю і некористолюбством, тож коли учні запитували старця, чому він відмовляється від приношень, той відповідав: монах, який отримує маєтки, вже не монах. Мудро і незлобливо святий викривав гріхи людей, бажаючи всім порятунку. Близько п'ятсот п'ятдесятого року преподобний Ісаак Сирін відійшов у вічність, досягнувши високої духовної досконалості.
А православний календар у цей прекрасний квітневий день вітає іменинників, яких ми називаємо Василь, Сергій та Іван. А ми з вами візьмімо до уваги слова святителя Василія Великого. Справжній піст – це берегтися від зла, стримувати свій язик, придушення в собі гніву, відлучення від пожадливості, злослів'я, брехні та скоєння злочину.